Всім привіт! З вами знову Dark Speakerman. Ми будемо грати в Eyes. Crazy буде новачок. Грати будемо в новачок. Так. Ставимо новачок. Так. Очевидно, власник цього місця, містер Майклс, був дуже багатою людиною. А ось це означає для мене жирну зарплату. Мені потрібно лише отримати ба. Все. Знайти мішки з шістьма грошима. Так. Ось в журнал. Ось мішки шукаємо. Око. Будемо дивитись, що там Крейсі робить. Так. Ось цього око. Так. Ось цього. Так. Сюди коробка в книжці. В книжку. В журнал. Так. Ще трішки, ще два. Треба мішка. Один, два. Правильно. Ура. Знайди вихід і врятуйся. Так, все. Це кінець. О, ні, це була вона. Я впевнений у цьому, це навіть виглядало схожим. Це місце мало бути занедбаним, і тепер я бачусь з нею, чому я не можу позбутися відчуття розлучатись. Кінець. Все. До побачення. До побачення. Пока. Підписник. Реклама сцена 2.